Работаем.
Денис Овсянніков, головний тренер Сухої Балки. Пане Денисе, вітаю вас із перемогою, заслуженою перемогою. Ваш коментар сьогоднішнього матчу.
Ну, дякую за поздоровлення. Вийшла гарна гра. Почали добре, ну, тільки пропустили м'яч зі стандарту. Не сподобалось, не дограли. Ну, потім не знітились. Сподобалось те, що гнули свою лінію. 5-4. Сьогодні добре розігрували, да, забили два м'ячі. Це домашня заготовка, це дуже добре. Ну, а потім довели до логічного завершення гри. Ну, це ще перший тайм, ще другий тайм в Жовтих Водах через 2 тижні. Ну, будемо передивлятися, грати там вже другий тайм буде.
В першу чергу, за рахунок чого, на вашу думку, переграли сьогодні суперника?
Я вже сказав, за рахунок 5-4 воротар приєднався, да, забили два гола, це такі переломні, я рахую, 2-1 повели і далі розвили свій успіх, скажімо так.
Дякую, удачі вам.